Перший момент, чого реально бажає Російська Федерація на чолі з Володимиром Путіним, і чого, в принципі, бажав би російський народ, якщо б він мав якусь суб'єктність політичну, а не просто виконував би задачі, які перед ним ставить держава. Тому що ми розуміємо, що сьогодні російський народ позбавлений цієї суб'єктності, і більше проблеми можуть виникнути, коли він її врешті-решт отримає. Тому що я думаю, що політична суб'єктність російського народу, такого, який він є, який він сформувався на даний момент, є набагато більш реакційною, ніж політична суб'єктність президента Російської Федерації. Це теж треба усвідомлювати. Так от, Російська Федерація хоче, якщо просто сказати, повернення до Ялти. Тобто констатації тих підсумків перемоги, яка була досягнута Радянським Союзом 9 травня 1945 року за радянською версією і схвалена союзниками по антигітлерівській коаліції. Що таке повернення до Ялти? Це Радянський Союз у кордонах 1991 року, можливо, за винятком Латвії, Литви і Естонії, які вже є частиною НАТО і Європейського Союзу, і це сфера впливу цього Радянського Союзу на момент закінчення Другої світової війни. І це, знову-таки, не якісь мої вигадки, це те, що було чітко написано у пропозиціях по гарантіях безпеки Росії, які були запропоновані Міністерством закордонних справ Російської Федерації перед нападом Росії на Україну. Пам'ятаєте?
Ну, договір.
Договір, гарантії, що колишні радянські республіки ніколи не будуть членами НАТО, тобто ніколи ніхто не буде за них відповідати.
Проект договору.
А в тих країнах, які вже є членами НАТО, це колишні країни радянської Варшавського договору, радянської сфери впливу, і Латвія, Литва, і Естонія, не можуть розміщатися якісь новітні озброєння НАТО. Тобто вони мають знати своє місце, що вони за великим рахунком буферна санітарна зона між цим новим великим Радянським Союзом, Російським Союзом, скажімо так, і Західним світом.
А як же Фінляндія? Вона теж була, обговорювалася в Ялті.
Фінляндія, вона на момент, коли Російська Федерація виступала із своїми пропозиціями, була нейтральною державою. Тепер вона може бути включена в цю зону нерозміщення новітніх озброєнь. Тут немає ніяких суперечностей, тому що Фінляндія не є частиною Російської імперії на 45-й рік. Вона є частиною Російської імперії на 1917 рік. До цього вони ще не дійшли. Вони, повторюю, живуть в парадигмі 45-го року. Я, до речі, не здивуюся, оскільки вони весь час кудись назад відкочуються, що вони колись захочуть ці 45-го року, і не 45-го року, а 17-го року кордони. Але поки що вони бажають ці кордони 45-го. І це треба чітко розуміти, що Україна – це лише невеличкий фрагмент їхніх амбіцій. Не такий неважливий, але й не останній. І це їхнє бажання. Тобто, фактично, от якщо ми говоримо про Росію від Ужгорода до Ашхабаду, то перша, так мовити, частина цих бажань з точки зору Росії найбільш безпечна, тому що тут зіткнення всього тільки з Заходом, а там, де Туркменістан і Казахстан, там зіткнення з Китаєм.
Вона виконується зараз. Ми не говоримо зараз про можливість досягти цієї мети, ми говоримо про те, яка мета поставлена реально. І, до речі, ці всі останні документи, інтеграція Молдови чи Білорусі до 2030 року, вони свідчать на користь цієї версії.